В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди. Присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Ой, як Дніпро розлився.
Отут би жити.
І вмерти. Оцими ярами несли ножі святить до криниці. Ще батько мій розказували. Давно було. Навіжений.
Та з батьком Максимом всю ніч погуляєм, всю ніч погуляєм, ляхи погайдаєм, пекло засміється, земля затрясеться, небо запалає, добре погуляєм.
Ну що це ти з панською одежею наробив? Ай-яй-яй. Ось пан побачить, він тобі покаже і Дніпро, і гори. Отак колись і гонту везли. В кайданах з одрізаним язиком. Оцим самим чорним шляхом.
А чому він чорним зветься?
По ньому ще татари ходили в Польщу і своїми табунами геть чисто вибивали траву, аж чорно було. Ну!
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров Пекла червоніла, і вдень, і в ніч б'ють гармати, земля стогне гнеться, сумно страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Тьфу! І на біса поганю тут понаставляли.
На цих кістках малювати вчаться.
На кістках. І малювати вчаться на кістках, міста будують на кістках, все на кістках, на кістках. А добряче, видно, був козарлюга. О, рука вдвічі більше від моєї. А такий і дід у мене був. Що це сказано? Вольна людина і росте велика.
Смерть Олександра Македонського. Смерть Лукреції. Смерть Сократа. Смерть Богдана Хмельницького. Смерть, смерть, смерть. Ви молода людина. Чому ви малюєте смерть? Смерть – це кінець.
Тільки в смерті видно, чи варто було цій людині народитись.
Можливо, і так.
Важко тобі, синку.
Важко, тату.
А ми ось прийшли усім нашим родом.
Бо ти ж один у нас на чужині.
Синку, це кров на тобі.
Не плачте, мамо. Фарба.
А в мене кров.
Я ж казав тобі, Гордію, що колись була кров, а тепер фарба.
Бо я ж бився за волю, а ти в ярмі падаєш і волю наче милостиню просиш.
Ех, переводяться козаки.
Ти раб. У тебе в жилах рабська кров. Ти раб, і батько твій раб, і дід, увесь народ твій рабський.
Брехня! Мій дід був вільним, і ваші батьки були вільними козаками. Ще й перевіряли шаблею, у кого яка кров, червона чи блакитна. А зараз ложка. Ложка і то не ваша. Все забрали. Все. Латану свитину шкурою знімає з калік. Діти мруть голодні попід тинами. Синів гонять на чужину пропадати в снігах, а ми ще тільки за сонце не платимо. Але настане час великої кари. І люди скрізь познаходять іродів проклятих і без ката, без суду розіпнуть на хресті, а кров'ю скверною собак напоять.
Їж, бо прохолоне.
Не говори, Тарасе. В гурті завжди знайдеться один, що тебе продасть. Ось він.
Продам. І ти його зречешся. Ще й треті півні не заспівають, як ти скажеш, я його не знаю.
Речусь, бо ти й мене продаси.
Продам. І буду продавати, бо всі ви один одного зрікаєтесь, коли приходить час.
Через те й волі нема, що таких, як ти, розплодилося, як тлі. А ми мусимо терпіти, терпіти й мовчати.
Раби. Німі раби.
Не бачу покори в очах, не бачу. Бий!
Бий, щоб сльоза потекла! Бий! Це тобі пісні гайдамацькі, це тобі Міцкевич, це тобі художество, це тобі Україна. Бий, я тобі кажу. Бий!
Пане Прехтелю, вас Павло Васильович кличе.
Бий! Прости мене, Тарасе. Прости.
Не прощу. Як умру, як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого, серед степу широкого, на Вкраїні милій, на Вкраїні милій. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, волю окропіте, волю окропіте.
Ти, я бачу, невдячний мені.
За що?
За волю.
Це не воля. Це сон. Я не можу бути вільним, коли в неволі весь мій народ.
Ти піднімеш на мене руку. Тільки добре подумай, який рід життя ти вибрав.
Я вже подумав.
Ти напишеш на нас пасквіль.
Напишу.
Ти будеш закликати людей, щоб вони вбили мене, мого чоловіка і моїх дітей.
Буду. Буду. Буду.
А я була така ніжна до тебе. Я купила тобі на щастя бубнового туза.
Хто дав йому волю? Хто?
Напишу.
Напишу. Напишу.
Таємно. Художник Санкт-Петербурзької академії художеств писав вірші, в яких то висловлював плач про вигадані бідування України, то описував славу гетьманських часів і минулу волю козацтва, приєднуючи до того чимало бунтарських думок. Государ-імператор височайше повеліти зволив оприділити Шевченка рядовим в окремий Оренбурзький корпус під суворий нагляд.